Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні у нас знову незвичайний випуск, але про все по порядку. Перед цим підтримайте це відео вподобайкою та коментарем, обов'язково підпишіться на мій канал, адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Сьогодні ми поговоримо про Російську православну церкву РПЦ, три літери, які вже давно замінили собою інші три літери КВН і підтримують ще три літери СВО. РПЦ та саме, що завжди поруч з народом, ну точніше поряд з владою. Дуже поряд, настільки, що часом навіть не ясно, хто в кого служка. Ви пам'ятаєте завіти Христа? Полюби ближнього, допоможи бідному, не бреши. Ну а в російській версії це звучить так: полюби царя, допоможи бюджету і бреши, але з благословення. Путін щось скаже, амен, батюшка, буде зроблено. Свічки, кадила, молитви за здоров'я влади, все включено. Благословити мобілізацію в РФ легко. Благословити ракети Господь пробачить. Адже в РФ церква і держава дуже чітко поділені. Держава наказує, церква виконує. Отже, сьогодні розберемо, як РПЦ допомагає зміцнювати духовні скріпи, будувати рай на землі, ну, для російських чиновників. І при цьому не забуває про найважливіше. Про що? Ну, про себе, кохану. Поїхали. Створюють видимість роботи і співробітники РПЦ. У РПЦ засудили манікюр до Великодня зі зображенням ікони хрестів, назвавши це неприпустимим. Заступник голови синодального відділу Вахтанг Кіпшидзе зазначив, що хоча бажання дівчат відобразити Великдень у зовнішньому вигляді зрозуміле, такі елементи на нігтях виходять за розумні межі. Замість цього він запропонував використовувати червоний одяг або хустки для святкового образу. Ох же ці модники і модниці, от не знаю, що тут більше тригерить, чи то те, що РПЦ перейнялося цією проблемою, чи то те, що є ті, хто з таким манікюром взагалі ходить. Я скажу відверто, я вперше дізнався, що існує подібний православний манікюр. Після цієї новини в мене виникла тільки одна думка. Знаєте, от можливо, РПЦ своїми заявами просто намагається віджати ринок манікюру. Серйозно. І зовсім скоро такий манікюр можна буде зробити тільки в спеціальних православних салонах при РПЦ. І ось тоді манікюр із хрестами вже будуть не засуджувати, а заохочувати. На допомогу для просування ідеї чергової зміни Конституції залучили навіть монашку з РПЦ. Монашка і Міжнародний юридичний форум. Створені одне для одного. Ігуменя Ксенія з Московської патріархії впевнена, що головний закон Росії повинен говорити мовою церкви. А в Конституції РФ слово «життя» зараз трактується неправильно. З моменту народження воно трактується, а треба з моменту зачаття. Просто нагадаю, що згідно з 14 статтею Конституції Росії, РФ є світською державою, що означає, що всі релігії повинні бути Відокремлені від держави і рівні перед законом. Але, мабуть, в кельї у монашки Ксенії немає віконця. Ось вона про це і не бачила, і не чула. А ще в РПЦ запропонували розділити школярів на хлопчиків та дівчаток. Глава Патріаршої комісії з питань сім'ї Фьодор Лук'янов закликав запровадити роздільне навчання для хлопчиків і дівчаток в школах. На його думку, після п'ятого класу різностатеві діти розвиваються по-різному, а спільна освіта призводить до взаємної неприязні випускників і може стати причиною майбутніх розлучень. От залізна логіка. Тобто причини всіх розлучень криються в тому, що хлопчики і дівчатка спілкуються в школі. Ну тоді потрібні кардинальні рішення. Не окремі класи для хлопчиків і дівчаток, а окремі міста. Місто, де живуть тільки хлопчики, і місто для дівчаток. Щоб до 18-річчя ніхто взагалі не бачив представників іншої статі. Ось тоді ніяких розлучень в Росії не буде. Але знаєте, мені здається, що насправді суть цієї пропозиції трохи інша. Це цілі сучасної російської освіти. Дівчаток треба вчити народжувати, а хлопчиків воювати. Іншої освіти в Росії не буде. Ще один секрет сімейного щастя в Росії розкрив протоієрей Андрій Ткачов. Виявляється, що щасливо російським сім'ям заважає жити, що правильно, жіноча гордість. Подивимося.
Что мешает вот так жить? Гордость. И все люди мелкие, ничего не значащие, гордые, как сатана. Попробуйте, жена, попробуй мужу подойди, скажи там, не покупай ничего без него. Начни с маленького. Возьми свои там разные там тряпки, ватки, покупай сама, не говори ему. А вот что-нибудь такое в дом, скажи там, отец, как скажешь ты, благослови. Не ходи отдыхать без него с подружками. И вроде бы так просто, гордость мешает. Вот оно, почему мы в рай не можем зайти. Это не феминистская сегодняшняя гордость, это извечная человеческая гордость, когда меньше и большего признавать не хочет. От этого люди на власть бухтят. Думаете, если вас во власть пустили, вы бы лучше были? Да были бы такими ворами, что дай дорогу. Только с утра до вечера бы занимались, только во все карманы бы пихали. Но люди бухтят на власть, потому что слушаться не умеют, благословение брать не умеют, не почитают высших, злословят их. Это корень всех наших проблем. Кто из наших женщин мужчину господином считает? Никто. Хряк толстый, лентяй, лежит на диване, футбол смотрит. Вот все слова про мужа, он вас пальцем не тронет. И бить не будет, и ругать не будет. Но он старший, а вы должны признать это. Это корень счастья.
Корінь щастя. По-моєму, цей корінь проріс в голові Андрія Ткачова і висмоктує звідти здоровий глузд. Патріарх Кирил почав носити Apple Watch. Ну, ви скажете, ну що це за новина? Що тут цікавого? Але тут завжди важливі деталі. Що говорив патріарх Кирил про гаджети раніше? Цитата, мова оригіналу. «Человеческая мысль, техническая цивилизация сегодня достигли такого уровня, когда, внедряя цифровые технологии, можно обеспечить тотальный контроль над человеческой личностью. Церковь категорически против использования цифровых технологий в обеспечении тотального контроля над человеческой личностью». Кінець цитати.
Ну, церква може і проти, а от патріарх не проти. А ще в січні 24-го року патріарх Кирил казав, що холодне світло смартфонів і яскравий потік надлишкової інформації відволікає людей від божественного світла. Ну, мабуть, для нього божественне світло вже настільки яскраве, що він в такий спосіб вирішив його трохи пригасити. Але за фактом може виявитися, що цей годинник – подарунок від якогось простого парафіянина. Ну, а хто там любить гаджети в керівництві РФ? Мені тільки один персонаж спадає на думку, але навряд чи це він, правильно? Ну, йому гаджети потрібні самому. По-перше, щоб писати свої пости в Телеграмі, а по-друге, з часом їх можна буде віднести до ломбарду, ну, коли не вистачатиме грошей на улюблений напій. А з іншого боку, варто зауважити, що в РПЦ люблять крутіші подарунки. Ну ось, будь ласка.
Что можно подарить батюшке?
Угу.
Какой...
Ну, классическая яхта, Мерседес и квартира на Тверской. А дальше там можете...
Там дальше по возможности.
Да, там просто уменьшайте <laughs> по мере своих сил.
<laughs> Ну, просто люди
Да, я вам ориентир дал. Ведь любой спортсмен должен знать олимпийские нормативы, даже школьник. <laughs> Не знает, что школьник должен за 10 минут, за 10 секунд пробежать 100-метровку. 10 минут вполне нормально.
интересуются люди, вот, например, то есть происходит, это, ну, священник совершает таинство, там, крещение, еще что-то. И вопрос, как благодарить священника. Всегда, говорит, неловкая ситуация в этот момент.
Угу. Вот с одной стороны, нас половина людей проклинает, что у нас ценники в храмах, а другая половина проклинает за то, что их нету, потому что непонятно, сколько теперь давать.
Да, они говорят, и вот как цитируют, как отблагодарить батюшку, чтобы не обидеть.
И всегда это радует, так внутренне улыбаюсь, когда дают неровную сумму. То когда понятно, что, допустим, ну условно говоря, так 100 рублей мало, а 200 много. <laughs> Вот 150 держи, да. И ну, человек внутри торговался. Это всегда видно, когда сумма неровная.
І що тут додати? Прям православний Робін Гуд. Забирає у багатих і залишає собі. Прекрасний подарунок до Дня перемоги вирішили зробити і в РПЦ. Там закликали освячувати все – від ручок до ракет. Ієромонах Макарій заявив, що немає нічого поганого в освяченні найрізноманітніших предметів від балістичних ракет до кулькових ручок, якщо вони служать на благо людей. Кінець цитати. Ну що ж, балістична ракета на благо людей – це щось новеньке. А взагалі вони дивні в РПЦ, ну вже всі давно все зрозуміли, чим займається ця структура в Росії. Вже можна не замасковувати свої дії. Просто введіть православний податок під назвою «Освячення» на всі види товарів і послуг в Росії, впевнений, що вам ніхто проти нічого не скаже. Ось, будь ласка, підполковник РПЦ. Ну, може, звичайно, вже і полковник, але не суть. Так от, співробітник РПЦ розповів дуже цікаву історію про те, як шестикласниця принесла йому зошит із віршами, начебто, ну, така нудна новина, але не все так однозначно. Давайте подивимося.
Вот расскажу один случай. Девочка шестого класса приходит ко мне.
И говорит: батюшка, вот я тут стихов написала целую тетрадку. Можете посмотреть? Я с удовольствием, говорю, посмотрю. Пришел домой, прочитал стихи и понял. Это писала не девочка, это писал демон, существо высшего порядка.
А ну давайте ще раз. Попу дівчинка принесла свої вірші. Він прочитав і зрозумів, що це написав диявол. Схоже, на психічно хворих в Росії стали надягати не гамівні сорочки, а ряси. А ще одна проблема з віршами виникла в Курській області. ТВО губернатор Курської області Олександр Хінштейн пообіцяв відремонтувати хлопчика, який розповідав вірш про те, що він русський. Я розумію, звучить як ще одна маячня, але як була справа. Пенсіонер Суджанського району Ніколай Скринік опублікував відео з хлопчиком, який читає патріотичний вірш про те, що він пишається бути русським. І зробив це, виклав це в чат-боті зворотнього зв'язку Олександра Хінштейна. Чат-бот тут же дав своє резюме, цитата мовою оригіналу. «Срок проведения ремонтных работ будет определен после определения подрядной организации и заключения муниципальных контрактов». Кінець цитати. Я от впевнений, що батьки хлопчика зараз ховають його від гріха подалі. Ну, хто знає, що означає цей вислів, правильно? А ще я думаю, що відповідь писав не чат-бот, а сам Олександр Хінштейн. І я знаю, чому він вирішив відремонтувати хлопчика, який читав вірші. Тому що
Это писал демон, существо высшего порядка.
Російська православна церква стурбована дефіцитом священників.
Священников в нашей церкви сейчас, по последним данным, 36 тысяч. На момент, значит, разрушения Советского Союза было 6 тысяч. В 6 раз увеличилось число священников, но их катастрофически не хватает. Священников, которые бы крестили, венчали, соборовали, благовествовали, объясняли, рассказывали, закон Божий читали, литургию служили. Всего лишь на всю огромную Россию 36 тысяч.
Забув він про відспівування, адже необхідність у додаткових священниках в Росії з'явилася саме через це. Але продовжимо.
Если бы было 136 тысяч, тоже было бы мало. Ну что нужно где-то так, ну я так честно вам скажу так, нужно где-то 250-350 тысяч священников нужно, и чтобы они трудились каждый день, каждый день, чтобы они не думали, чем заняться, чтобы они каждый день как в шахту спускались
Ні, він точно має на увазі відспівування. Серйозно, за цифрами все підходить. Але йдемо далі.
и работали с людьми, и проповедовали, учили, крестили и прочее, прочее, прочее. А их всего лишь 36. Ну что всего лишь? А было 6, а сейчас 36. В 6 раз больше. Но мало. У нас колдунов и гадалок в 2 раза больше.
Гадалок в 2 раза больше. Лицензионных гадалок, которые получают сертификат, значит, от правительства и могут там что-то гадать, там какую-то карму снимать, там какой-то белибердой всякой заниматься. Их у нас то что 150, что ли, тысяч или сколько-то, а попов 36. Поэтому кто будет благовествовать Евангелие? Кто?
Хто-хто? Ну точно не ви. До Бога ви маєте стосунок як ворожка з російським сертифікатом до науки. А взагалі є ж проста, вже відпрацьована схема в Росії. Можна у священники РПЦ набирати за схемою набору на так звану СВО, оголосити набір по в'язницях і все. Впевнений, охочих буде достатньо. Вторять співробітникам РПЦ і депутати Держдуми. В Держдумі зібралося, щоб обговорити згубний вплив сатанізму, Заходу і ЛГБТ на росіян. І почали збори з молитви.
Мы, как положено на Руси, начнем с молитвы. Пожалуйста, Владыка, Царю Небесный. Небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наша.
От знаєте, якби ця молитва справді допомагала, то після фрази «і очисти від всякої скверни» всі присутні на цьому відео наймовірніше зникли б без сліду. Цікаві пропозиції озвучує РПЦ. Співробітник РПЦ, судячи з віку, наймовірніше вже майор, архімандрит Олександр розкритикував росіян за пріоритет купівлі дорогих автомобілів Мерседесом БМВ над пожертвуванням в церкву.
У нас же люди боятся, вот пойдут в клубы, там потратят сотни тысяч. За ночь сотни тысяч тратят. Вот, там жалуются. Или там к каким-нибудь шарлатанам пойдут, там десятки тысяч тратят. Приходишь, а ты какой?
Да какой миллионы, батюшка.
Ну вот видите, вы больше знаете, чем я.
Квартиры продают.
Знаєте, на секунду перервемося. А от справді, звідки в цього батюшки така точна інформація? Скільки грошей залишають в клубах? Невже буває таке, що він ввечері рясу вішає на цвях, виходить через чорний вхід церкви і давай в клуб клубитися? Тим більше, що зараз і не зрозумієш, священник це чи ні, правильно, бороди багато хто носить. Але продовжимо.
Вот с другими.
Почитаешь иногда, ужаснешься.
И потом думаю, а за сколько ты свечку взял? За 10 рублей, за 5 рублей. А почему у тебя совести не хватает вот прийти вот, ну, как бы покрасить храм, там, на краску дать, там, на ремонт дать, да, иконы отреставрировать. Батюшка, какие иконы надо в храме пореставрировать? Давайте, может быть, там то-то сделаем, давайте для Бога вот что-то устроим, давайте, ну, там, давайте построим там что-то, давайте сделаем так, чтобы вот Господь бы увидел наше сердце, стремящееся к Нему. Вот, такого нету.
Поэтому мы должны <clears throat> людей к этому призывать. Ну и, конечно же, не идти на поводу, все время плачется, что денег нету, все это самое, там выйдешь там провожать человека до этого, до калитки. Смотришь, там какой-то Мерседес, БМВ, там, а денег нету, ничего нету. Я думаю, ну ладно.
Стоп, щось я заплутався. Він же сам сидить і плачеться, що грошей немає, що свічки ніхто не купує, на фарбу не скидається. І при цьому лає тих, хто чинить так само. Знаєте, от судячи з того, який вигляд має архімандрит Олександр, останнім часом парафіяни йому навіть на їжу не скидаються. Ну так, як скидалися раніше. Російська православна церква виступила з ще однією пропозицією в РПЦ. Пропонують створити в Росії ізольований дитячий інтернет. РПЦ розробили концепцію спеціалізованого інтернет-простору для неповнолітніх. Пропонується створити окрему екосистему з обмеженим доступом для дорослих. Стоп, я правильно розумію? Тобто діти залишаться тільки наодинці з представниками РПЦ, без дорослих? Ну, ви ризикові, звісно. Тут я навіть коментувати нічого не буду. Ще одне дивне привітання прозвучало від патріарха Кирила. Патріарх Кирил назвав Великдень Днем перемоги. Господи, вони навіть святе християнське свято готові перекрутити на догоду собі. Мені здається, що якщо так піде далі, то скоро всі свята в Росії перетворяться на День перемоги. Ну чому ні? Ну, Новий рік можна перетворити на День перемоги над правильним харчуванням, а дні з 1 по 5 січня на дні перемоги над олів'єю, селедцем під шубою, що залишилися з Нового року. 23 лютого – День перемоги шкарпеток і піни для гоління над фантазією. 8 березня – День перемоги над голландськими тюльпанами і над жабою, яка душить російських мужиків цього дня. 1 травень теж нехай стане днем перемоги. Перемоги над необхідністю працювати в цей день. 12 квітня День космонавтики перетвориться на День перемоги над земним тяжінням. Хоча ні, краще День перемоги над майбутнім російської космонавтики. І цього дня потрібно буде співати пісні Дмитрія Рогозіна і сумно дивитися в небо. А ще є 12 грудня, День Конституції Росії. Прям ідеально перетвориться на День перемоги над Конституцією Росії. Треба зазначити, що святкування до Дня Великодня в Росії пройшли з розмахом, який іноді викликали щонайменше здивування. Ну ось, будь ласка, в Улан-Уде пройшла сюрреалістична процесія. Ось так це виглядало. Ну, начебто початок цього дружнього колективу виглядає логічно. Ну, на початку йдуть попи, а от далі починаються дивацтва. Далі в колонії йдуть десятки, а може навіть сотні силовиків. І що це за дивний такий хресний хід? Парад грішників? Чи передислокація військових підрозділів під прикриттям РПЦ? Можливо, ви знаєте, що означає це дійство. Напишіть про це в коментарях. Ще один незвичайний хресний хід відбудеться в Москві навколо стадіону «Динамо». Його проведуть, щоб зняти прокляття з одноіменного московського футбольного клубу. Церковна хода навколо ВТБ-арени має відбутися до кінця квітня. Дату зараз узгоджують зі стадіоном і МВС. Ви запитаєте, навіщо? Все просто. Фанати хочуть відмолити прокляття, щоб московський клуб знову став чемпіоном вперше з 1976 року. Ага.
Ну що ж, я от впевнений, що цей хресний хід додасть гравцям попівського московського «Динамо» швидкості, витривалості та результативності. Хоча, можливо, варто не розмінюватися на дрібниці і одразу пройти хресним ходом від Калінінграда до Петропавловська-Камчатського, ну щоб зняти прокляття відразу з усієї країни. Спробувати точно варто. Вірять в вищі сили і в Курську. Очільник Курської області Олександр Хінштейн освятив свій кабінет після арешту екс-губернатора Олексія Смірнова. Олександр Євсєєвич заявив, що в цих стінах накопичилося занадто багато гріховності.
Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго.
Важливо зазначити, що новий губернатор запросив священника наступного дня після затримання свого попередника. А ще ви звернули увагу, Олександр Хінштейн залишився присутнім під час процедури. Ну, мабуть, все ж таки не дуже довіряє людині з кадилом. Ну, хто знає, може, він так махає, щоб відволікти, правильно, а потім гаманець шукай. Але найнезвичайніший прояв вищих сил помічено на наступному фото. От, будь ласка. Фахівці і просто небайдужі люди намагаються зрозуміти, що зображено на цій фотографії. Хтось впевнений, що це відбірковий конкурс на Міс Росія 2025. Дехто стверджує, що фото було зроблено після того, як хтось відчинив у Росії скриньку Пандори і звідти одразу щось полізло. А хтось стверджує, що так відзначали Великдень в одному з дошкільних російських закладів. Можливо, у вас є варіанти, що зображено на цьому фото. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Це важливо для сучасної історії. Можна було б подумати і над зовнішнім управлінням для Російської православної церкви. Там давно відбуваються дуже дивні речі. Протоієрей Андрій Ткачов, якого, схоже, два чинні контракти, один з РПЦ, другий з дьяволом, розповів про те, як в Росії розбестили дітей, і пояснив, чому.
Развратили детей и пихаете в них первый кусок. Сейчас проверьте себя. Сели за стол. За столом, допустим, бабка сварила борщ. За столом сидит ее дочка и ее муж. Зять, то есть, той бабки, что борщ сварила.
Добре, що пояснив, а то картинка намалювалася така тривожна: бабця, і дочка, і чоловік. Початок фільму жахів. Але давайте продовжимо.
И дети сидят за столом. Наливается первая тарелка. Кому бабка наливает первую тарелку?
Капець, це дуже жорстка загадка. Реально можна фільм зняти. Уявіть, Танос готовий зруйнувати всесвіт, і у месників є тільки одна можливість дати правильну відповідь на цю загадку, щоб врятувати всесвіт. Мені здається, що Марвел варто взяти Андрія Ткачова до себе сценаристом, але все ж таки давайте спробуємо дізнатися правильну відповідь.
Если детям, то это преступница. Если дочке, то она дважды преступница. Мужу своей дочки, мужчине, сидящему за столом, отцу своих внуков, первый кусок и первая тарелка.
Потом дочке, потом себе, потом детям. Как поступаете вы? Вы все сладкое пихаете в рот своим щенкам, которые потом вырастают в собак и загрызают вас. Начинают принимать наркотики, блудить, развратничать, с ума сходить, с крыш бросаться.
Ого, от цікаво, що вони в кадило додають, щоб досягти такого стану. Сьогодні ти онуку тарілочку даси, а завтра родину продаси. Андрій Ткачов дуже переконливо розповів, що спочатку борщ потрібно наливати чоловікові, все інше – злочин. І ось так, знаєте, заходить потім бабка в камеру російської в'язниці, а в неї запитують, за що тебе? А вона така, а я онукові першому тарілку налила. І всі відразу шарахаються, забиваються в кути камери, тому що розуміють, жорстка бабка прийшла, безкомпромісна. Російська православна церква вже, звичайно, через проповіді на корені рубає всяке інакомислення. Протоієрей Андрій Ткачов цього разу засудив росіян, які виступають проти війни.
Мир и безопасность, мир и разрядка, мир всему миру мир. Это все будет, но только накануне пришествия второго Господа Иисуса Христа и во времена мерзкого Антихриста. А до этого люди будут воевать. И нужна будет и прокуратура, и МВД, и ФСБ, и МЧС, и специальные подразделения, и воинские соединения, и воздушные силы, и морские силы. Все нужно будет до самого страшного суда. Потому что мир и безопасность будет только при Антихристе. И те, кто хочет мира и безопасности не вовремя, имеют духа Антихриста. Вот все эти нетвойнисты, те наши, которые все такие, за все хорошее против всего плохого, они, конечно, не думают так, они думают, что они великие христиане. На самом деле в них действует дух Антихриста. Трусливый, малодушный, плотский дух Антихриста, который хочет мира не для Бога, а мира для греха. Дайте мне мирную жизнь, чтобы я грешил как раньше. И не мешайте мне жить. Не мешайте мне путешествовать по всей вселенной, не мешайте мне пить, есть.
Час Антихриста в Росії вже триває 25 років. Я думаю, Андрій Ткачов про це прекрасно знає. Ну що ж, друзі, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом та коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.